Так от, чи має Вселенський патріарх реальну першість в православному світі? Чи, якщо так, то в чому проявляється ця першість, цей примат Вселенського патріарха? Або ж, може, це просто почесний титул, як росіяни стверджують?
Да. Ні, це не почесний титул. Ясно, що Вселенський патріарх має цю першість як реальну владу, але саме владу вищої апеляційної інстанції. Ми бачимо, що, наприклад, була криза в Україні, зверталися до патріарха Варфоломія, він приймав рішення. Була криза, дві православні церкви в Болгарії. Зверталися до патріарха Константинопольського Варфоломія, він, скликавши нараду інших предстоятелів і разом з предстоятелями вирішували цю кризу. Була криза в Єрусалимі, діяли теж спільно, подолали кризу в Єрусалимі. І це приклади такі яскраві. І я думаю, що здійснення ось цієї влади, воно надзвичайно важливе.